Всім привіт! І сьогодні ми тут на замку. Ми думали залізти от сюди на цей замок. Е, ну, нам не дозволили, нам охранник ззаді бачу е, цей. Бачите, охранник там коло нього будка. Ну, він нам не дозволив, але сюди нам можна залізти. Е, ну, будемо ла- е, лазити. Е, кстати, ми не представилися, це я, мій канал е, Влад. Підписуйтесь на мій канал. Це Коля і наш оператор Назар.
І також ми, ми будемо постараємося вам цікаво показати цей наш е, Галич. І також е, нині, буде, е, нині грає в футбол Галич і Ямниця. І вам обов'язково скажемо, хто виграв. І також за- е, завжди ставте на нашому каналі лайки.
От оце наш оператор Назар.
І я буду лазити, я вам покажу, як залазити.
Ну, ми будемо за ним йти.
До речі, до речі, тут ходять з інших, приїжджають з інших міст і дивляться на наш замок.
І також тут е, приходять різні люди, які можуть подивитися на- на цей замок. І також ми тут якраз знімаємо. Покажи людей.
Коля, ти чого не лізеш?
І ми зараз будемо е, попробуємо збігти е, з нашого замку. Якраз ми там, де ми починали відео, ми там будемо збігати. І також прийшли.
Ну, тепер ми йдемо назад туди. Пішли.
І чуть не Ми сьогодні будемо робити зацеп на тих трубах. Ну і зараз
Ну, кстати, якщо нам охранник дозволить, то ми там зробимо. Бо, чесно, як сьогодні ми би повтікали від поліції, від охранника ми би повтікали. Но, на жаль, ми не можемо, бо вчора ми грали в футбол. Кстати, пишіть в коментарях, хто любить футбол. Хто любить футбол, пишіть. Ми вчора грали за Галич. І все.
І також тут дуже слизький ми. Е, вибачте за те, що ми знімаємо землю деколи, але ми постараємося так не знімати, бо ми вже
Та, і надіємося, надіємося, що в мене зараз камера тут не впаде. Бо... Коля, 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 Коля. Ну і ми вже тут збігли, показали. Ну, прийшла нам така ідея, ось там в ті дири залізти. Ну то ж, зараз ми підійдемо туди і будемо залазити. От ми вже піднімаємося сюди.
до гори. Бо в, то- в цій частині то не цікаво.
Сюди ми зараз вгору заліземо.
і я хочу залізти в цю діру. І я залізу, і Влад мені дасть камеру, і я вам покажу, що всередині.
Ну, я також за ним полізу. От Назар вже заліз, я йому передаю камеру.
І також я не лізу, бо як в минулому разі я казав, що в мене була рука в гіпсі.
Так, в нього була травма.
Може бути, вам не видно, то не буде видно. Ну, на наступний раз ми з собою грошей не взяли, і, а на, на наступний раз ми візьмемо гроші і зайдемо всередину. Ну,
Ну, бо сьогодні ми не знали, що ми будемо знімати відео. Ну, просто ми пройшли, погуляли. Ну, і зараз будемо злазити. В общем, ми вам це показали все.
і, ну, в общем, ми тільки взяли з собою карточку, а не гроші, ми не знали, що буде така ситуація. На наступний раз обов'язково ми візьмемо гроші.
Так, звідси я зараз буду стрибати. Тікай, Коля, тікай.
Передає камеру мені, мене звати Коля.
Ні, ні, тікай, тікай, я стрибну.
Камерою.
Опа! Ну і я тут вже... Я замастив штани.
І зараз я спробую розбити і
І також обов'язково, якщо хочете, приїжджайте на такі свята, як День міста, буде дуже гарна дискотека нині, і ми, може, постараємося вам показати, як там будуть відриватися.
І, і до речі, ми сьогодні ми на наступне відео знімемо е, дискотеку нашу. Ну, дискотека в нас не дуже так аж голосно, але ми вам постараємося показати дискотеку.
Ні, це буде голосно, е, тому ми будемо деколи на дворі і деколи всередині. Всередині там трохи у нас е, трохи п'ють, трохи свято у нас було. І то можемо вам показати деяке неприємне, але будемо відриватися нині.
Ну,
Ну і так не заб... Ну і не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі. Ну і це вже відео приходить до кінця. З вами був я, Влад Бро. Ну, всім пока!